Віка, доброго вечора. Ми з України. Насправді ми пообідали і прийшли читати книжки в дитячу кімнату. У відділенні дуже мало дітей, тому у дитячій кімнаті, окрім нас, нікогісінько нема. Віка читає книжку. Там намальовано та написано багато-багато малюнків з підписами. Віка, тобі подобається? Тобі подобається? Це дельтаплан. Це дельтаплан, а це ялинка, а це намет. Тут багато цікавого. І кит, і машини, і пароплави. Обережненько. Це потяги. Так, це вулиця та транспорт. Віка, тобі подобається? Віка, скажи, подобається? Ну ти хоча б подивись на мене. Подобається, ти молодець. Гарна книжка. Давай я поки покажу всю кімнату дитячу. Це вхід, це вхід, це стільчики, це Вікторія, це шафка, це книжки, це віконце і там ялинки. Це кулер з водичкою та зі стаканчиками. Це ще одне віконце, книжки, шафа з книжками, телевізор, якщо в кого вдома нема телевізора, ще книжки, диванчики жовто-блакитні. Мабуть, наші люди кольори обирали. Спеціальні учбово-тренувальні двері, сніговичок різдвяний, дитячі малюнки, антисептик, вайтборд з якимись формулами, залишки криволінійного малювання, книжечки, бджілки, учбові столи і Вікторія роздивляється вулицю. Віка молодець. Кажи до побачення, до побачення, до побачення.